До мене, як до депутата міської ради, систематично звертаються працівники дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів зі скаргами на те, що їх, скажімо так, добровільно примусово змушують передплачувати газету «Луцький замок». Ми вже це питання піднімали в Луцькій міській раді в цих стінах. Однак заявники надали мені копію листа управління освіти Луцької міської ради від 15.12.2015 року номер 16/10 2929, що направлений керівникам дошкільних загальноосвітніх закладів. У листі, зокрема, зазначено, цитую: «Повідомляємо, що аналіз показників передплати станом на 1 липня 2015 року показав, що не всі навчальні заклади взяли участь у передплатній кампанії щодо підписки у другому півріччі 2015 року офіційного періодичного друкованого видання газети «Луцький замок». Редакція газети «Луцький замок» є незмінний і надійний партнер педагогів, батьків, учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста Луцька, котрий постійно інформує громадськість про новини на освітянській ниві. Рекомендуємо активізувати передплату газети «Луцький замок» на перше півріччя 2015 року. Лист підписаний начальником управління Гребенюком.
Звернення не стоїть читати, да?
Вважаю неприпустимим змушувати працівників до передплати будь-яких взагалі періодичних видань, в тому числі газети «Луцький замок», а тому, враховуючи зазначене, прошу розібратися в даній ситуації і вжити заходів до припинення практики примусової передплати газети «Луцький замок».